Тарас Шевченко. Два слова, що змушують оживати і битися серце кожного, хто почувається українцем. Два слова і двохстолітня епоха українства, становлення нації, мови, культури під знаменом Кобзаря. Як глибоко, всебічно треба було пізнати сутність українського генотипу, аби, врахувавши усі високі пориви духу і темні куточки його душі, створити свого роду національну граматику «Кобзар», за якою можна вивчати як історію, так і психологію та етнос української нації. І, як не парадоксально, книга, якій 174 роки, залишається актуальною і сьогодні. Що це – прозірливість, дар пророцтва чи наша неспроможність щось міняти і рости? Та останні 4 місяці довели – українці можуть рвати кайдани і вміють боротися. Тарас хотів, аби ми згадали його не злим тихим словом у сім'ї великій, новій. То з Божого благословення, може, це і є той час, про який мріяв Шевченко. Такі сподівання й надії стали лейтмотивом засідання літературної світлиці, присвяченої 200-літтю Кобзаря, на яку зібралися освітяни Бродівщини. Започаткована минулоріч районним методкабінетом ініціатива вшанування найславетнішого із співців українського народу тепер об'єднала словесників та математиків, істориків і фізиків, одним словом, усіх, хто знає, як много важить слово. Духу українства додавала й ошатна атмосфера, вишиті рушники, малярські роботи учнів загальноосвітньої школи номер 3, цікава ілюстраційна добірка до життєпису Тараса Шевченка, гості у розкішних одностроях. А відкрили це родинне Тарасове свято співорганізатори – директор Бродівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 Борис Мартинюк та його заступник Оксана Рябуш. Методист районного методичного кабінету Людмила Заєць зазначила, що з іменем Тараса сьогодні у світі ідентифікується Україна та українці, а його слова пророчі «і таки настане час, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
З минулого віку і до нашого часу, і далі в майбутнє, у нові віки. День, який явив світові Шевченко, великого сина Великого народу.
Коли міняли честь, неначе крам, а правду, совість кидали за ґрати, в серцях людей він спорудив храм, якому там по вік віків стояти.
Ведучі літературної світлиці, учителі української словесності Бродівської школи номер 3 Ірина Шишка та Уляна Загоруйко у вишуканій літературній формі створили цілу життєву канву Кобзаря, нагадавши про ті тернисті шляхи, якими він ішов у вічність українського народу.
Серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Як нема кращої, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцю замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше жити, жити і жити на волі. І заснути на віки-віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Чимало поезій Кобзаря було покладено на музику, і вони стали улюбленими в народі піснями, ніжні, ліричні, хвилюючі і такі співзвучні сьогоденню.
Ніхто не зна того раю і сама не знаєш, покидаєш з того світа і сама не знаєш. І дивлюся, я дивлюся, а ти моя зоре, покидаєш з того світа хустку натопити. І дивлюся, я дивлюся, а ти моя зоре,
Покидаєш з того світа хустку натопити.
В устах учителя української словесності Голосковицького НВК Ірини Мартинець ожила Тарасова тополя.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не впустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце скажеть, кого любить.
Та не лише жіночі серця хвилює спадщина Шевченка.
Очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся!
Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини. А геній Тараса надихав на творчість і відомих, і невідомих, і в Україні, і далеко за її межами. Торкнувся він і сердець бродівчан, зокрема голови профспілки освітян району Миколи Сторожука, директора Берлинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Євгена Коцюка, Віри Дробенко, заступника директора Заболотцівської школи.
Звертаю свій погляд до батька Шевченка, читаю пророчі священні слова.
Дорога до волі тяжка і нелегка. Хіба ж колись воля легкою була? Щоб світ шанував нас, єднаймося в праці. Ви чуєте, люди, нас кличе Тарас. Тоді лиш розквітне країна у щасті, коли поєднає, з'єднає всіх нас.
Щиро за таку весняну Тарасову гостину подякувала шанувальниця поетичної творчості, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Хочу подякувати за таку прекрасну можливість бути разом з вами сьогодні і в вашому товаристві, насолоджуватися таким прекрасним, таким глибоким, таким мудрим і таким пророчим словом Кобзаря. Словом, яке сьогодні особливо актуальне, бо багато рядків з його поезії можна читати зараз, і складається враження, що вони написані просто вчора чи сьогодні. Направду, було приємно чути ці рядки у вашому виконанні, шановні колеги. І єдине, що би хотіла ще вас попросити, звернутися до вас. Напевно, з оцією просьбою, з цим закликом, навіть благанням Шевченка до нас, українців, тоді і тепер, закликом до єднання, бути разом, бо тільки тоді ми сила.
Тарас був, є і, мабуть, навічно залишиться предтечею української нації, яка шукатиме у його творах і чистих джерел духовності, і добрих пророцтв, і заповітів, які треба виконувати.